Шоста всеукраїнська харизматична конференція «Вогонь», в якій взяли участь близько чотирьох тисяч католиків двох обрядів, відбулася дванадцятого жовтня у Львові. Зустріч відбувалася з благословення високопреосвященного митрополита Львівського Української греко-католицької церкви Кир Ігоря Возняка. В рамках заходу відбулася архієрейська літургія, яку очолив владика Ігор Возняк.
Такі зібрання якось мобілізують теж людей, вони бачаться разом. І якщо це людям допомагає до їхнього освячення і спасіння, очевидно, це дуже добре.
Така подія відбувається в Україні вшосте. Започаткована ще в дві тисячі третьому році, раніше конференція проходила у Хмельницькому та Києві, у римо-католицьких середовищах. Особливість цьогорічного заходу полягає в тому, що він відбувається у греко-католицькому просторі, а її організатором стало нещодавно засноване в Україні об'єднання католицьких спільнот.
Сьогоднішня конференція у Львові – це, звичайно, є прецедент, бо вперше відбувається всеукраїнська харизматична католицька конференція на теренах Львівщини. І, звичайно ж, це є позитивний знак часу для нас. Така подія, особливо те, що вона відбулася з благословення високопресвященного владики і владики Ігоря, митрополита Львівського, ну, просто це неоціненний внесок в розвиток духовності в нас у Львові.
Мета конференції «Вогонь» – оживити віру, надати учасникам простір час для спілкування, ділення словом, свідчення і прослави Бога. Цей захід покликаний також засвідчити світові, що нині християнство живе і актуальне.
І ви знаєте, завдяки таким школам, як ця школа, школа Марії, люди міняються, міняється світогляд, і людина інша стає.
Католицький харизматичний рух має свою майже двадцятилітню історію в Українській греко-католицькій церкві. Він перейшов різні етапи свого становлення аж до офіційного благословення ієрархією церкви. Зараз рух намагається реалізувати візію блаженнішого Святослава Шевчука, яку патріарх озвучив на одній із зустрічей із лідерами харизматичних спільнот. Бути собою, бути в церкві і для церкви.
Отже, рух цей набрав розмаху, і він заявив про себе як така потужна духовна сила, яка вже є в церкві, яка, скажімо так, самоорганізувалася, і яку церква побачила, і зараз вона, ця сила, скажімо так, духовна сила, вона е- працює, бачимо, вже працює на, на благо церкви, на благо, на благо нашого суспільства.
Надалі організатори планують проводити конференції «Вогонь» саме у Львові і запрошувати до участі не лише українців, але й представників з інших країн.